Суспільна політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою роботу. В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. З нами на зв'язку буде зараз, от підключається Станіслав Ліфлянчик, експерт з питань права та телеведучий. Говорити ми будемо про паспортизацію всієї країни. Хтось, може, підзабув, хтось, може, ще й не знає, але в Україні декілька разів змінювалися правила отримання, видачі паспортів, і зараз паспорти у вигляді таких ай ді-карточок видаються вже з чотирнадцяти років. Чому так і наскільки це спрощує або ускладнює життя наших громадян, будемо говорити з паном Станіславом. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, давайте все-таки нашим громадянам нагадаємо, яким чином зараз людина отримує, ну, після того, як батьки ще при народженні отримали свідоцтво про народження дитини, отримує документ, який засвідчує, що він громадянин України, і там є його індивідуальний код, який він потім використовує в різних своїх життєвих обставинах.
А, ну, треба починати з того, що а, у нас е, певні обмежені вже права е, дієздатності у людини наступають з чотирнадцяти років. І відтак свого часу було прийнято рішення, що все ж таки вірним є видача паспорту не з шістнадцяти років, як це було раніше, а з чотирнадцяти років. Тобто тоді, коли особа може реалізовувати певні свої права, а, нести певні обов'язки, а, треба, щоб в неї був і відповідний документ, е, податковий номер тощо. Тому по досягненню людиною чотирнадцяти років а, вона за допомогою своїх батьків е, реалізовує своє право, е, а також і свій обов'язок по оформленню відповідного паспорту, ай ді-картки, в якому зазначається його прізвище, ім'я по батькові, його, а, податковий номер, його місце народження тощо. От, тому у нас це на сьогодні відбувається з чотирнадцяти років. А, для цього необхідно, щоб людина була громадянином України, для цього необхідно, щоб в неї було відповідне свідоцтво про народження, а, і, е, вона повинна від-, е, звернутися з заявою до, е, е, наших органів для того, щоб оформити цей документ. А, от. Е, чому це, е, відбувається з чотирнадцяти років і про які права і обов'язки я саме, е, кажу? А, ну, по-перше, з чотирнадцяти років людина самостійно, е, визначає, е, де саме вона, е, хоче проживати. Вона може переміщатись між батьком, між, е, матір'ю, наприклад, якщо батько і мати проживають в різних місцях. А, вона може оформити також закордонний паспорт, виїжджати за кордон, вона може проживати з, е, третіми особами, е, і так далі. Вона має право на правочини, вона має право вже працювати з дозволу батьків, а, е, і вона має право на укладення, е, там, е, навіть, е, більш, е, дрібних побутових правочинів, однак, знову ж таки, з участю батьків, таких як придбання нерухомості, придбання якогось там коштовного товару тощо. Також в неї є певні обов'язки, вона є е, частково деліктоздатною, наприклад, вона буде нести вже е, кримінальну відповідальність за скоєння тяжких злочинів, а, а відтак, знову ж таки, в неї є певний набір, усічений хоч, але набір е, вже таких громадянських прав та обов'язків. Тож на сьогоднішній день ця ай ді-картка видається з чотирнадцяти років, і потім вже там з деяким часом, декілька разів за життя, треба здійснювати її заміну для того, щоб актуалізовувати і свою фотографію, і свої особисті дані там тощо.
От, е, угу.
А, є так.
Да, хочу просто нашим глядачам нагадати, що зараз готується вже вся країна сідати за парти, проводить, буде проводитися національний мультитест, і без цієї ай ді-карти жоден випускник цьогорічний не може бути допущений до проходження тесту. Тому обов'язково, будь ласка, у кого його ще немає, а якраз ми для того зараз і спілкуємося з паном Ліфлянчиком, для того, щоб ви розуміли надважливість отримання ай ді-карти.
А, так, ну, треба розуміти, ну, взагалі, що таке паспорт для громадянина будь-якої країни. Це документ, який підтверджує особ-, особу відповідної людини, відповідного громадянина. Тобто для того, щоб мені будь-який державний орган, будь-який там, будь-яка юридична особа, фізична особа повірила, що я є Ліфлянчиком Станіславом Ігоровичем, саме відповідної дати народження, і, і саме от відповідно я, мені необхідно мати документ. І цим документом е, є саме от паспорт, саме ай ді-картка. Є виключення, коли ми е, свою особу підтверджуємо іншими документами, але це при реалізації певного спеціального права. Наприклад, коли ми керуємо транспортним засобом, то документом, що посвідчує особу, будуть е, ну, так звані водійські права, посвідчення водія. Якщо ми знаходимося на полюванні, то це може бути, знову ж таки, інші там посвідчення, відношення до відповідного там клубу чи щось інше. Зараз під час воєнного стану є ще один документ, це військовий квиток, який також є документом, що посвідчує особу, однак, знову ж таки, при певних правовідносинах. Тоді, коли ми звертаємось до Т Ц К, тоді, коли ми несемо службу в Збройних силах України, нам потрібен військовий квиток. Але основним документом все одно залишається паспорт, і він є основоположним в цьому питанні. Тому, коли буде здаватись особою екзамен, для того, щоб її допустили до екзамену, її особа повинна бути встановлена. Інакше є ризик того, що, наприклад, за Ліфлянчика Станіслава Ігоровича може прийти здавати екзамен хтось інший, представившись моїм прізвищем, ім'ям по батькові, і здавши цей екзамен краще або гірше. Тому от потрібен буде такий паспорт.
Пане Станіс-, пане Станіславе, є питання. Отже, з чотирнадцяти років отримали ай ді-карту. А що робити тим, у кого ще з книжечка старого зразка паспорт, і, наприклад, там в два, в сорок п'ять років чи в двадцять п'ять років потрібно вклеювати фотографію? Чи потрібно під час цієї процедури, ну, залишати ту ж книжечку паспорт, чи можна вже змінювати на ай ді-карту? І чи є вимоги, що це треба робити обов'язково, чи, можливо, по вибору людини?
Якщо у вас книжечка паспорт не червоний радянський, то у вас є абсолютно нормальний діючий паспорт, він діє на рівні з ай ді-карткою, і він буде існувати до тих пір, поки ви не заміните його на ай ді-картку, або до тих пір, поки не зміниться законодавство і, наприклад, не визнає ці паспорти вже недійсними і не зобов'яже нас всіх перейти на ай ді-картку. Тобто вони є діючими. Якщо у вас настав час для заміни фотографії, а, якщо ми звернемось до законодавства, що регулює видачу саме ай ді-карток, то, ну, згідно до нього ми зобов'язані замінити паспорт, а не вклеювати фотографію. Але на сьогоднішній день є судова практика, згідно до якої особи, які не захотіли отримувати ай ді-картку по іншим, по різним там об'єктивно-суб'єктивним причинам, вони довели в суді, що є певна законодавча колізія, яка передбачає, що оскільки ці паспорти є діючими, відповідно, держава України зобов'язана продовжувати виконувати норми, що регулюють ці паспорти, і вклеїти фотографію, провести відповідні реєстраційні дії. Але, ну, це трішки шлях проти течії. Я рекомендую все ж таки замінювати на ай ді-картку в майбутньому, тому що це більш сучасний підхід і Згодом, ну я думаю, що згодом ми прийдемо до того, що люди, у яких паспорти книжечкою, їх права будуть дещо, ну якщо не звужуватись, то будуть виникати проблеми з їх реалізацією. Ну, тому що давайте ми уявимо, що от пройшло в нашій країні десять років, війни там вже давно нема, і от наші системи електронні настільки розвинулись, що навіть у кожному сільсовєті, ну це я фантазую, у кожному сільсовєті є відповідний термінал, який зчитує інформацію з чипу ай ді-картки. І, відповідно, підтвердити там свою особу і реалізувати там, наприклад, своє право на голосування можливо лише от зчитуванням через цей чип. То якщо у вас паспорт книжечкою, у вас можуть виникнути проблеми з власною ініціалізацією і, відповідно, це призведе до того, що вам також доведеться паспорт замінювати. Ну і тим більше, я не дуже розумію цілі, для чого, ну, зберігати там той паспорт, який вже там морально застарів, коли є пев-, ну, є новий паспорт і краще вже мати його. От, ну, якось так.
Пане Станіславе, тут ви праві, ці книжечки зношуються, листочки затираються, іноді трапляються неприємності, там діти помалювали, десь впало, втопилося, попливли букви. А я ось про що хочу спитати. У нас є зараз два документи, які посвідчують особу громадянина України. Це свідоцтво про народження, яке отримується в перший місяць після народження громадянина України. І друге – це вже паспорт, ну фактично ай ді-карта. А в міжнародній, в міжнародній практиці є видача паспорта одразу, ну, як посвідчення <laughs> і е, народження, і засвідчення того, що громадянин цієї країни отримав паспорт цієї країни. Чи, можливо, ми цей досвід у майбутньому теж сумістимо і не буде? Я чому говорю про це? Свідоцтво про народження у нас теж в паперовому вигляді. І це свідоцтво про народження в паперовому вигляді досить незручне у використанні, тому що заламінувати його не можна, хоча дуже багато батьків ламінують, а без нього дитина не може до чотирнадцяти років пересуватися, ну тим паче в, під час військового стану, а навіть у супроводі батьків іноді його вимагають. Тому чи може бути це суміщення?
Ми до цього йдемо. Це, це не просто ймовірне майбутнє, це, на моє глибоке переконання, ну, абсолютно реальне майбутнє, і це, ну, скоре майбутнє. В чому на сьогоднішній день полягає проблема, чому ми досі цього не зробили? Питання в тому, що для того, щоб перетворити свідоцтво про народження в паспорт, треба внести зміни в цілий ряд е, доволі об'ємних нормативних актів. І е, змінити взагалі порядок реєстрації форми один, е, змінити оцей от порядок оформлення документів при народженні. І <clears throat> все ж таки народження – це є е, актом цивільного стану, а відповідно акт цивільного стану підтверджує, реєстрація акту цивільного стану, стану підтверджується на сьогоднішній день свідоцтвом. Тож я думаю, що ймовірне майбутнє – це існування цього свідоцтва як реєстрація акту цивільного стану і видача на його підставі паспорту на дитину ново, новонароджену, в якому, скоріш за все, там буде, ну, формальна фотографія, хоча, ну, всі дітки там один на одного схожі, зрозуміло. Однак найголовніше – це той чип, який є у ай ді-картці, і в якому буде зберігатись біоінформація, відбиток е, пальця або відбиток ніжки, якщо ми кажемо про е, грудничка, інша якась е, інформація. Тож, що на сьогоднішній день зроблено? На сьогоднішній день у нас існує електронний реєстр актів цивільного стану, і це найголовніший перший крок, який було зроблено. Далі, от ай ді-картка, вона повинна об'єднати в собі під своїм чипом оцей реєстр з іншими реєстрами, які підтверджують особу людини. І тоді ми зможемо, в принципі, вже видавати один документ, окрім свідоцтва про народження, який буде просто десь зберігатись в сімейному архіві, буде видаватись відповідний паспорт. Це питання часу, а також питання не на часі, тому що, ну, у нас зараз все ж не на часі подібні реформи, тому що це потягне за собою певні бюджетні навантаження через те, що треба буде змінити порядки, змінити реєстр, змінити архіви, змінити орган, який буде всім цим займатися, можливо, когось ще дозобов'язати збирати цю інформацію, обробляти та реєструвати і так далі. Але ми до цього сто відсотків йдемо, і я це просто бачу по тому, які зміни відбуваються і в законодавстві, і в реєстрації. І я повторюсь, що для мене перший показник цього – це створення електронного реєстру актів цивільного стану, який надасть змогу все ж таки підключити чип ай ді-карти, картки до цього реєстру. І тоді, коли орган, який встановлює особу, зчитуватиме даний чип, він буде бачити, що людина народилась от в певний день, певний час, це відповідним органом зареєстровано, в неї є певні батьки і так далі.
Таку практику ми можемо бачити, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ми бачимо її в Ізраїлі, це те, що я знаю, що ну, немає такого поняття, як свідоцтво про народження, є поняття просто от, відповідний документ, який посвідчує особу, і все, більше нічого не потрібно. От, тому вважаю, що це наше найближче майбутнє.
Пане Станіславе, от у мене тут виникає питання, чому є така невідповідність? Ви згадували про, ну так скажемо, думали, що от через десять років а, людина прийде голосувати, і, звичайно, вона має пред'явити ай ді-картку, там має бути чіп для того, щоб система опізнала, що це дійсно саме той громадянин України, який внесений до Державного реєстру виборців. Але у нас люди отримують ай ді-картку, посвідчення, що вони громадяни України в чотирнадцять років. А виборче законодавство дозволяє їм приходити вибирати владу собі лише в вісімнадцять років. Є ще один цікавий момент – це сімейний кодекс. За ним батьки зобов'язані утримувати свою дитину, навіть коли їй вже і не чотирнадцять, і не вісімнадцять, а до двадцяти трьох років, якщо вона навчається у вищому навчальному закладі. І тут трошки, як то кажуть, слом а, системи. Так з якого часу вважати людину повнолітньою, повноздатною, трошки, мабуть, знову до законодавців будемо апелювати.
Ні, це просто три паралелі, які не пересікаються, ті, що ви сказали. Дивіться, так, у нас, от давайте про виборче право. У нас дійсно обирати кандидатів в президенти, в депутати, там, в мери і так далі, можливо, з вісімнадцяти років. Але навіть якщо ми звернемось до нашого старого паспорта книжечкою, то він видається в шістнадцять років. Тобто за два роки до реалізації е, свого виборчого права. Видача паспорта, вона зовсім не вказує на те, що людина стала повнолітньою або що вона має право когось обирати. Видача паспорту підтверджує ту обставину, що людина може вже мати певні, реалізовувати, реалізовувати певні права, мати певні права і нести певні обов'язки. І, відповідно, виникає необхідність у держави, у третіх осіб на встановлення особи при здійсненні нею своїх прав та обов'язків. Відповідно, паспорт є документом, який посвідчує е, особу. Свідоцтво про народження, воно не має біометричних даних, воно не має навіть фотокартки людини. А відповідно, коли людина пред'являє свідоцтво про народження, якого року народження вона не була, ми не можемо стверджувати достеменно, що це свідоцтво належить конкретній людині.
Старий паспорт книжечкою, він передбачає можливість встановлення особи візуально, тобто по фотографії. І е, тоді, чому ми і вклеюємо цю фотографію за спливом там кожні там двадцять років, якщо я не помиляюсь? Тому що людина протягом певного часу вона дорослішає, змінюється, відповідно, її особу встановлювати за фотографією стає все складніше і її треба замінювати. Але от, як ми бачимо, фотографія – це не завжди надійний спосіб підтвердження особи, тому що ми можемо дивитись в паспорт, там людина одна, там з красивою шевелюрою, там молодим округлим обличчям і так далі, а дивимось на людину перед нами, він стоїть лисий, з отакою бородою, шрамом там і ще чимось. Да? Тобто він змінився, і встановити цю особу стає складно. ай ді-картка, вона дає можливість підтвердити особу шляхом зчитування біометричних даних, які знаходяться, знаходяться в чипі у цій ай ді-картці. І тож, окрім фотографії, з'являється ще одна опція, яка дає можливість встановити особу. А тепер стосовно того, чому от є певні етапи і чому повинні утримувати дитину до двадцяти трьох років і так далі. Є таке поняття, як дієздатність особи. Це означає, що повна дієздатність особи означає, що особа може в повній мірі мати права і нести свої обов'язки. Простіше кажучи, з вісімнадцяти років людина стає повністю дієздатною, після чого вона має право абсолютно самостійно, без втручання батьків чи якихось третіх осіб, реалізовувати абсолютно всі свої права. Керувати транспортним засобом, купляти, продавати якесь майно, укладати нотаріальні правочини, реалізовувати виборче право, йти працювати, ну і так далі. Тому от вісімнадцять років в Україні вважається повноліттям, і це сакральна дата, коли людина набуває повну дієздатність. До цього моменту в неї не повна дієздатність, а в силу того, що вона не є повнолітньою. Там є декілька етапів набуття <clears throat> певних, там, певних наборів прав і обов'язків. Наприклад, як я вже сказав, чотирнадцять років людина стає, отримує можливість на вільне переміщення, на укладення певних угод, на роботу з дозволу батьків. З шістнадцяти років вона має право ще більш вільно переміщатись, самостійно проживати, працювати вже без дозволу батьків. Навіть в деяких випадках в виключних випадках при дотриманні певних обов'яз-, прав і обов'язків одружуватись. І в шістнадцять років людина ще й стає повністю деліктоздатною. Тобто, не дивлячись на те, що вона неповнолітня, але деліктоздатність передбачає обов'язок особи нести кримінальну та адміністративну відповідальність за свої правопорушення.
Ми дуже дякуємо Станіславу Ліфлянчику, експерту з питань права, телеведучому, за коментарі стосовно користі, яка має бути у всіх у нас від розуміння, навіщо нам потрібен паспорт, який він має бути, коли його потрібно змінювати, чому потрібно слідкувати за тим, що відбувається в цій сфері, бо всі ми громадяни України, і лише паспорт біометричний чи такий старий ще у вигляді книжечки означає і визначає наші права і обов'язки як громадян України. Суспільна політична медіаплатформа «Intervizor» чекає на ваші коментарі, лайки і підписку. В студії працювала Світлана Кушнір. За кадром вся команда «Інтервізора». Побачимось!